Так, усім привіт, гостям каналу привіт, підписникам привіт, хлопцям і дівчатам теж привіт. Е, Дякую нашим воїнам, які боронять нашу землю від цієї російської навали. Е, Що хочу зробити огляд на таку штуку. Прийшла мені, так як обіцяв. Ось такі характеристики. Все як на тій колбі, тільки там об'єм е, триста двадцять нібито, а тут пів літри. А, так, є, є різьба, три роки опресовки. <clears throat> п'ятсот десять грам, переважив п'ятсот сорок чотири грами. Трошечки важче, але якщо, наприклад, ми дивимося алюмінієву колбу, то її вага десь кіло, кіло сто, кіло двісті. Все залежить від товщини і якості цієї колби. Знаходив алюмінієві колби, які важать п'ятсот, п'ятсот тридцять грам. Але я ніколи не повірю, що алюмінієва колба буде важити п'ятсот тридцять грам на пів літри. Там стінка, скоріш всього, як бумага. А все ж це триста бар і, ну, крути не крути, а якість колби повинна бути на, виш... на високому рівні, тому що, ну, якщо бабахне, то бабахне по-людськи. Е, тому дякую за перегляд. Я потім ще зроблю, це просто огляд, я потім ще зроблю, попробую потестувати її, скільки треба часу, щоб її накачати, бо колись люди задавали питання. Вона повністю глянець, повністю я її пройдуся двохтисячкою, трьохтисячкою бумажкою, наждачкою, і вона буде матовою у мене, щоб нічого не блистіло. Ну, в рюкзачок кинув і чисто переливайка така буде, буде цікаво. Повністю карбонова. Ну, ось. Ось такий карбончик. Все як на тій колбочці, задник, все, ну, різьба та ж сама. Все лягає, я качав стільки разів і декілька днів стояло, ніде не підтравлює, все чітко лягає, все супер. Так що гарного всім дня, колба теж ALSAFE. Гарного всім дня, мирного неба, натхнення і гарних пострілів.